Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Так, які будуть пропозиції?
Цікаво. Чому ж я хочу присвятити своє життя? Так. Окей, підемо по порядку.
Ніби вчора святкувала свій 20-й ювілей, написала цілий список ще не втілених ідей. Ось мені вручають Греммі, от ми йдемо до вінця.
Мова програмування Python, розділ 2.
Друзі кажуть, що цей успіх мені дуже до лиця.
Алгоритми Python будуються на командах, які.
Залишилися понти встигнути до 30. О, ні. Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.
Що ж я люблю так само, як Любка любить готувати? М? М. Смачно, як в дитинстві. А що я любила в дитинстві? М?
Але мова зараз піде не про нашу бізнес-імперію сім'ї Корецьких, а про вас.
А точніше, про новий проєкт на нашому YouTube-каналі «Закохані у їжу».
Закохані у їжу. Якщо ви давно пара і мрієте про свій ресторан, ви наші герої. Отож, з вас палаючі очі і креативні ідеї.
А з нас підтримка на кожному етапі відкриття власного закладу для переможців, які наберуть найбільшу кількість схвальних коментарів. Чекаємо на ваші заявки!
Чекаємо на ваші заявки.
Ну, як тобі?
Фіма, ми не будемо приймати в цьому участь.
Чого? Це ж шанс. Я не бачу причин не скористатись.
А я бачу одразу пару. Перша – ми не пара, друга – ми не пара.
В нашій парі тільки ти так думаєш.
Слухай, навіть якщо і так, то хто нам забороняє зіграти цю пару? Та нам навіть грати не треба. Ти подивись, як ми схожі, а? Один на одного, ми просто сповнені щастям. Любочка, Фімочка, Фімочка і Любочка. Я люблю тебе, Фім. Ні, я тебе люблю, я тебе люблю більше. Батька, я тебе люблю, Фімочка.
Фіма, мені не треба жодних професійних консультацій. Я й сама впораюсь зі своїм кафе.
З нашим кафе.
Гей, я прийшов. Я приліг.
Бачу питання на твоєму обличчі. Відповідаю. Я вирішила втілити свою дитячу мрію в життя і стати лікаркою. Масажист – це, звісно, не хірург, але й вчитися 10 років не потрібно.
Тобто ти вирішила присвятити своє життя мацанню людей, серед яких можуть бути чоловіки сильні, молоді, спортивні, пружні.
Так, або старі, рихлі, дряблі.
Тобто це і є справа твого життя?
Думаю, ще треба пошукати.
О, пенсія прийшла.
Поздоровляю. А мені от не приходить вже років так 20. Можливо, саме тому, що ти мене колись не підтримав, і я так і не знайшла себе. Дякую, любий.
Слухай, масаж цілком чудова ідея. Я тебе підтримую.
Правда?
Так, готовий бути надійною спиною в твоєму виборі.
Супер, вона мені дуже знадобиться для відпрацювання онлайн-курсів. Так, запрошую на мій перший сеанс.
Супер.
А? Ну як, розслабився?
Так. Я б сказав, що забув про все на світі, окрім твого масажу.
Розумію.
Сашулік,
Ау!
sorry, не буду відволікати від ролевухи, пізніше зайду.
Зараз закінчу сеанс масажу і заскочу.
Стоп. Тобто це серйозно? І як виходить?
А, клас, так. Супер. Саша, майбутній профі в масажі. Як перший клієнт даю позитивний відгук. Ти що я говорю?
Угу.
Ти маєш сама це відчути.
Та ну, come on, ну якось незручно.
Лягай. Я наполягаю, це злочин з мого боку не поділитись таким кайфом. Ну все, боже, як я тобі заздрю.
Ага.
Так. Кайф? Кайф! О, я згадала ще дуже класний прийом. Дуже приємний, тобі сподобається. Блін, як же ж там? А! Раз! Два! Три!
Іра цією восковою депіляцією скоро собі всі ноги повідриває.
Або я втрачу свою.
Все, відправила заявку на ФОП без всяких там професійних консультацій.
А далі дрібничка. Скласти бізнес-план, дизайн-проект закладу, організувати ремонт приміщення по цьому ж дизайн-проекту, враховуючи усі норми, прорахувати кількість посадкових місць, маржу, скласти технологічну карту, знайти постачальника продуктів, вибудувати логістику. Ну а вже потім, коли ми впораємося з цією дрібничкою, перейдемо до більш важливих запитань.
Я так розумію, без професійної консультації нам не обійтись.
Ні.
Добре, тоді можемо зіграти пару разок. Для діла.
Ну, я знав, що ти погодишся, тому вже давно подав заявку. І навіть більше, нас затвердили. <laughs> Тому тут скоро буде знімальна група.
Блін, блін. Може, якось ось так вперед ногами буде легше.
Та я ще якось хочу поборотися за це життя.
Ірка, вибач, я не знаю, як так вийшло. Я просто побачила цей прийом на онлайн-курсах.
На яких? Як знерухомити подругу називаються? Сашулік, ти хоча б одну бумажку отримай, а потім вже торкайся до людей за гроші.
Блін, давай я тобі викличу лікаря.
Взагалі-то в мене побачення через годину і далеко не з лікарем.
Та ти що? І що, і що, і хто цього разу?
О, там, Сашулік, взагалі джекпот. По-перше, мені здається, що це вже нарешті той єдиний. А по-друге, він власник бару біля пляжу.
Вітаю! О, Боже. Да, а перенести ніяк не можна?
Мене чи побачення? Завтра вже якась інша Ірка покладе на нього око, а він покладе на мене.
Так, а запросити сюди його не варіант?
Взагалі-то я хотіла з ним вдвох полежати десь і постогнати, а не щоб він дивився, як стогну я від болю. Так, все. Неси мені купальник, переодягнеш мене і клич Фіму, нехай несе аптечку зі знеболювальним.
Який купальник нести?
Помаранчевий.
Помаранчевий, помаранчевий, помаранчевий.
Ну, і який в тебе план?
Ну, сподіваюсь, сонце м'язо припече і спазм зійде.
А, тобто плану немає.
Кантуй сюди наше зло.
Давай. Так.
Чекай. Отак.
О, супер.
Добрий день.
Супер. Здрасте.
Зараз, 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 чекай. Не вилазь без мене. О, майже вийшло. Чекай. Ти, господи. Так, давай. Так. Давай, ножки почнемо. О, добрий день. А, добре.
Ти просто переверни.
Давай. Вибачте. Перепрошую. Давай, носі сюди. Так, поправляємося. Господи, а ноги можна було й помити.
Та я зараз тебе помию.
Давай всунемося. Так, це сюди. Так. Це сюди. Так, все красиво. Фух. Доставка скручених на побачення. Боже, чим я займаюся?
Та все, вали. Ну, тобто, дякую за допомогу. Я наберу, коли мене забрати, окей?
Добре, обов'язково. Удачі, рука.
Ага.
Отже, я радий вітати у нашому навчальному центрі. Гарантую, що за півроку у вас в руках буде не лише сертифікат спеціаліста, а й уміння цими руками працювати і лікувати.
А, я перепрошую, півроку? А якось швидше не можна?
А ви кудись поспішаєте?
Ну, як сказати, не те, що я, мені просто треба реабілітуватися перед подругою.
Ясно. Пані вирішили, що вони світило масажної реабілітації. І теорія їм не потрібна. Добре. У порядку виключення одразу перейдемо до практики. Може, я чомусь повчусь у поцілований Богом.
Ну що, тепер давайте з вами.
Ні-ні, ви що? Грім з'їдає міміку актора. У мене подача і без того емоційна.
Нормально, нормально. Давай, давай. Так. А ви готові? Можемо починати?
Так, можемо починати. Камера, мотор, почали!
Давайте по моїй команді працювати, окей?
Так, фіксанули добре. Слухай, друже, не стопайся на тому ж моторі, окей? Почали. Профі просто працюють.
Діма, не газуй. Цепка злетить. Мені і так через нашу брехню якось не так.
Я просто дуже радий, що ми пройшли, тому хочу зафіксувати наш успіх.
Камера, мотор. Угу. Почали.
То ти вже тут?
Ну.
Ну то що, го відірвемося?
Ага. Ну, давай ти йди, я дожену.
Чекаю.
Ну що, може скупаємось? Водичка просто супер.
Все, я би з задоволенням, то в мене манту не можна мочити, тож я краще позасмагаю.
Ну, як знаєш, а я туди.
Угу. Давай. Угу. Ой.
Ну, давай, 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 давай. Цього разу у тебе точно вийде.
Sorry.
Мадемуазель, дозвольте вас запросити.
Та, мабуть, один танцпол не витримає двох королів. Ти йди, я пас.
Як знаєш.
Ага.
Я там.
Давай. Shit.
Так. По парах розібрались?
Скажіть, а можна мені когось міцніше? Я боюсь, цей не витримає.
Шановна, свої сексуальні фантазії залиште при собі. Це не ви, а він повинен вас оцінити. І якщо оцінка буде високою, я особисто видам вам сертифікат прямо тут.
Гаразд.
Це що за рельси, рельси, шпали, шпали? Масаж буде сьогодні чи ні? Моя бабця тісто і то сильніше місить. А можна мені когось покликати, бо мені здається, що до мене так ніхто і не підійшов.
Хочеш сильніше? Зараз буде тобі сильніше, суповий набір.
А? Чого притих? Прибалдів? А?
Так, ну про ваші гастрономічні таланти ми ще встигнемо дізнатися. А поки хотілося б почути, як ви.
Запікалися стосунки з цією булочкою, з цією апетитною курочкою. Вони готувалися коржик за коржиком. Так, моя рибка.
Ой, дай я тебе скуштую.
Любочка, питання до вас. А як починалися ваші стосунки?
Починалося. Нічого особливого.
Вона тонула. Я кинувся її рятувати, і вже коли виніс на берег, на руках люди подивилися і запитали, а що це за чарівна русалка? А я вгледів в ній свою долю. Вона снилась мені декілька років. 15.
Це що за розкладушка намалювалась? Чуєш, красунчик, а намаж мені, будь ласка, плече, а то підгорає. Довбана музика. Так, розкладушка, я тобі зараз наваляю. Ану, відійшла від мого мужика!
Прокинься, чуєш? Прокинься, будь ласка.
Ну, як справи, гуру?
Супер! Бідолаха так прибалдів, що аж вирубився. От, спить, як убитий.
Ха. Не вірю, що я це кажу, але у тебе, можливо, дійсно талант.
Дякую за визнання. Знаєте, я вже і вам, і собі вже довела, а йти треба, знаєте, на піку кар'єри. Прямо зараз. Про всяк випадок викличте швидку. Ага.
Іра, що з тобою?
Просто трошки перекосило від виду цієї хвойди.
А можна без образ, жіночко?
Я не жіночка, мене просто спина болить. А ти відійшла від мого мужика.
<laughs> Стоп, стоп, я не твій мужик. У нас з тобою просто перше побачення. А з твоєю активністю таке враження, що ти на нього просто не прийшла.
Але ж я приповзла.
Та ви більше на його бабусю схожі. Вам би до мануальщика, електрофорез, аплікатор.
Та я ще молода. Мені взагалі-то немає 30. Ой, ой.
Викличте швидку.
Хотілося б, знаєте, почути ваші очікування від нашого проєкту.
Я?
Ага.
А я би хотіла б.
Аби всі були такими б щасливими, як і ми. І неважливо, чи сподобаємося ми глядачеві, чи запустимо наш проект, який завтра побачить вся країна. Важливо, що ми є один в одного. Так, моя рибка? Давай, як завжди, носик, носик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Любочка, нам хочеться від вас більш такої розгорнутої і щирої відповіді.
Ага.
Глядачі таке люблять. Продовжіть, будь ласка, думку Фіми.
Я теж так вважаю.
А! Молодець. Ха, умничка.
Як так, Любочка?
А так, як треба вважати.
Ідеально.
А що не так?
Так, стоп. Люба, а що сталося?
А щось сталося?
Ах. Так я не можу грати цю виставу з цим чокнутим актором. Ніяка ми не пара, ми просто партнери по бізнесу, які вирішили прийняти участь в цьому шоу заради вигоди. От так. Хух.
Кохана, що ти говориш? Які партнери?
Діма!
Що?
Все.
Все?
Все.
Ну, все.
Все?
Угу.
А тепер слухайте мене уважно. Ми витратили на вас купу часу. Відзняли години матеріалу. Ви будете грати ваше довбане коханячко і будете його грати переконливо. А якщо ви не хочете, будь ласка, будь ласка, оплатіть нам наші витрати, і ми з вами розійдемось. Всього-навсього $2000 година. А ми тут з вами з обіду. Думайте.
Обожнюю цього круасанчика всім серцем. Жити без нього не можу. Іди до мене, мій шматок м'яса.
Так, стоп! Згортаємось.
Що, вже все зняли?
Да, все зняли. На тобі монтаж.
Все було круто?
Да, супер.
Блін, ти молодець, клас! А кажеш, не актриса, дивись, всім сподобалось. Це ж просто розрив.
Привіт.
Привіт!
Як твій день?
Ти знаєш, супер. Дуже продуктивно.
А.
Так, я сьогодні зрозуміла, що масаж – це точно моє.
О, клас!
А ти як?
Теж непогано, але трохи втомився.
Тоді тобі точно необхідний мій чарівний масаж.
Я ж кажу, трохи втомився, та й взагалі якось не хочеться тебе напружувати.
Ти що, для мене щастя зробити приємне коханому в кінці важкого дня. <laughs> Ох, як я заряджена зробити тобі добре. Аж руки чешуться.
Просто заново народжусь. У тебе дар.
А, дякую. Але ти знаєш, Ірка мені сказала зовсім інше. Після тебе я зробила з неї, з людини прямоходячої, криволежачу.
<laughs> Та не може бути. Просто у неї, мабуть, спина неправильна.
Ага, та. А ще я сьогодні була на курсах масажу, і мені такий статист попався теж з неправильною спиною.
Що, <laughs> сумнівався в твоїх здібностях?
Ні, не встиг. Вирубився. А я всього лише нажала йому ось тут. Що таке?
Нічого, все нормально, все. Просто твій масаж, він розслабляє тільки коли ти його не робиш. Вибач, я просто хотів тебе підтримати.
Дім, я і так це знаю. Просто я ображаюсь через те, що ти мені не зізнався одразу. Бо підтримувати одне одного – це в першу чергу говорити правду.
Добре. Домовились.
Домовились.
Тільки правда.
Тільки правду.
Ти паршиво готуєш.
За таке можна і масаж отримати.
Ну все, все, все.
Знайомтеся, це Фіма. Енергійний, відкритий та завжди позитивний. А це його друга половинка Люба. Вона працьовита, теж відкрита і дуже позитивна. Разом вони мріють про спільну справу. А поки мають лише відмінний рецепт справжнього кохання. І, схоже, воно із солодкою начинкою.
Ах.
Я розумію, що це робочий варіант, але все одно вже видно, що то стидоба.
А про мене що скажеш, а? Ха. Ну, даремно ти так. Пару хвилин позору за шанс безкоштовної бізнес-консультації. Ти що?
Якщо це побачить вся країна, то мені консультації треба буде тільки з психологом. Ні. Краще я втрачу гроші. Все, закрили тему.
Чого ти в нас не віриш, а? А от Ірка б зацінила. До речі, а де Ірка?
Масажі, пігулки, електрофорез. Щит, я точно старуха. Дякую за допомогу.
Нема за що, але це було наше з тобою перше і останнє побачення.
Чого? Це через спину?
Ні, я думаю, що у тебе проблема трошки вище.
Тобто, ти хочеш сказати, що я притрушена?
Ти сама це сказала?
Капець. Ну і коти звідси. Ну, тобто, вали. А я хочусь своєю дорогою.
Ну і ладно.
А я лиш дура, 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 сумніваюсь у собі.
О! О!
На ранок кріпатура від своєї же брехні.
О!
Я буду, буду, буду відділяти ці думки. А навіщо той придурок плюнув на душу мені?
О! Щит.
Вам чимось допомогти?
Ні. Я вже якось сама.
Дозвольте.
Угу. У вас золоті руки. А ви часом не гінеколог?
Ну,
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.